Ось ця людина...
Була? Чи зараз буде?
Ні, ні, щас буде. Ось ця людина, яка виникла на екранах. Це у цьому хлопцю тридцять років, і буквально вчора чи позавчора він став очільником концерну оборонного головного українського, який тепер називається не УкрОборонПром, а я забув, як він називається. Його перейменували в рамках реформ.
А УкрОборонПром.
Ні, там український щось концерн. Коротше, якось по-іншому.
Українська оборонна пром, щось, пром, пром щось там.
А, серйозно?
Тобто фактично, <laughs> знову ж таки, так, сьогодні вже були, сьогодні вже були мемчики навіть про те, що, типу, у телеграм-канал Укроборонпрому тепер замість слова Укроборонпром одним словом з великої літери У, тепер це Укроборонпром.
Тобто вони просто розшифрували?
<laughs> Щось таке. Українська оборонна промисловість, ось, державна агенція, щось таке.
Ага. Але, типа, в чому взагалі е, вся фішка? Дуже багато людей звертає е, увагу на його вік, що, в принципі, і не дивно, враховуючи, що дуже мало людей настільки раннього віку очолюють топові підприємства, які у нас є. Тому, звичайно, у всіх виникло питання, блін, а чий він син? <laughs> Типу, от багато хто саме таку штуку питав. І я е, зробив величезні спроби це дослідити, в плані не його родовід, а хоч щось зрозуміти взагалі, як так сталося, що така молода людина дійсно отримала цю посаду. І це виявилось дуже-дуже і дуже непросто. Типу, більшість журналістів, які написали про цю посаду, і навіть які там задавали питання, намагались е, щось, якісь питання задати, вони е, публікували лише коментарі, які були згідно його призначення, тобто свіжі. І не було майже жодної інформації про його минуле, крім того, що він був директором на заводі імені Малишева, і він харків'янин. Е, пишуть, що йому тридцять один, він е, дев'яносто другого року народження, відповідно, може бути і тридцять один. Ну, короче. Короче, не так важливо, тридцять чи тридцять один. Фішка в іншому. Фішка в тому, що він дійсно народився в Харкові. Я нарив, я нарив таки про нього інформацію е- із там регіональних харківських сайтів. Вдалося, хтось таки зміг про нього нарити. Але, е- що вже я почну відразу з висновка, він дійсно не світився ніколи в житті у корупційних різних приколах. У нього дійсно немає впливових батьків. І він дійсно не світився в ніяких політичних колах. І це доволі вражає. Виявляється, у нас є інженерні ліфти. Більше того, в Укроборонпромі, чи як б він зараз не називався, да, його звуть Герман Сметанін, дякую, Владислава, то я щось е, забув ім'я сказати. Е, ніколи не було людей, які прийшли б з виробництва. Ну, типу, назначали якихось менеджерів, да, назначали політиків Укроборонпром, але ніколи не приходив людини, е, людина, яка проходила весь шлях. А це людина реально пройшла весь шлях. Коротше, я прямо зараз е, зачитаю, тут як регіональний <laughs> харківський сайт, він взагалі російською, але тим не менш. Е, коротше, дев'яносто другого року народжується в Харкові, місцева школа.
Далі, інженер-конструктор колісно-гусеничних транспортних засобів в Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті. Абсолютно звичайний університет, хоча доволі класний, насправді, якщо ви цікавитеся автомобілями, то вам туди. І інженер колісно-гусеничних, що, звичайно ж, направляє його відразу куди? На е, конструкторське бюро місцевих танкових підприємств. Зокрема, він пропрацював е, на Харківському конструкторському бюро машинобудування. В двадцять два года він туди прийшов. Це був, на секундочку, дві тисячі чотирнадцятий рік. Людина вперше отримала роботу в дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз, бачите, ви сидите соплі жуєте, а могли б уже кар'єру робити. Далі він став е, конструктором і головним інженером на Львівському бронетанковому заводі, із Харкова переїхав. Після того у дві тисячі двадцятого потрапив на керівний пост на танковому заводі імені Малишева, де став директором по виробництву. І, судячи з усього, е, а, потім він ще працював на Харківському бронетанковому заводі, але вони дійсно дуже пов'язані, і бронетанковий де ремонтують танки, і Малишева, де їх виробляють. Але, е, судячи з усього, він дійсно себе дуже непогано проявив під час війни і під час того, як бомбардували Харків, судячи з усього, йому реально вдалося налагодити роботу завода, налагодити взагалі виробничі процеси бронетанкової промисловості так, що його помітили в багатьох місцях. І е, в результаті в дві тисячі двадцять третьому році весною, там в квітні написано, да, в квітні, він стає генеральним директором заводу імені Малишева. Щоб ви розуміли, завод імені Малишева, хто не знає, це той самий завод, який виробляв Т тридцять чотири і який виробляв всі українські танки, в принципі, ну, типу, і де, де їх розробляв, оплоти і оця вся штука. Е, він стає генеральним директором. І вже через два місяці його от зараз е, назначають у цю українську оборонну <laughs> промисловість е, в акціонерне товариство. Тобто людина буквально рік за роком отримувала все більші і більші, е, більшу і більшу кар'єрну позицію. Коротше. І от добрався якраз до сюди. Зокрема, він брав участь у розробці машин Дозор-Б Зубр Лев. Він також розробив, його конструкторське бюро, і за його началом розробили якусь пожежну машину на гусеничному ходу. І загалом він, типу, дійсно проходив цей шлях не тільки як менеджер, а як інженер, як це раніше бувало, що конструктори саме з конструкторських бюро ставали у голові різних підприємств. І от тепер це стало у нас. Ось, Мортіс, що думаєш про це?
А, звучить це дуже потужно, по-перше. А, по-друге, хочу прокоментувати коментарі у чаті. Олег Прокопенко сказав, що треба накласти зверху біт на біографію і буде новий трек Жадана і Собаки.
Це тому, що харківська історія, правильно? Через це, вірно?
Да, да. Пишуть, що накидали на нього, що до нього харківський танковий закінчив рік з доходом, а з ним зі збитками. Ну, це таке питання, знову ж таки.
В смислі, за, за два місяці?
А...
<laughs>
Ну, це, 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 ну, це знову ж таки, навіть якщо так, тут питання до чого? Типу, а це все залежить від держоборонзамовлення, насправді, тому що, наскільки я розумію, у нас не так, щоб багато інших замовників у наших підприємств а, бронетанкового сектору.
Ні, ну то таке, таке можливо.
Да, і пишуть, що...
Ну, типу, таке, таке дійсно можливо. Можливо, підприємство закінчилося зі збитками. Е, взагалі, харківські підприємства в цьому плані дуже нестабільні. І от є замовлення, і вони там заробляють, да, пару років, а потім сидять і ніхрена не роблять. Це от взагалі традиційна історія, тому всяке може бути. Да, вибач, перебив.
А ні, все нормально, я ж теж тут перебиваю, навіть не вибачаюсь майже ніколи. А, слухай, враховуючи а, персону Гусєва, який у нас очолював Укроборонпром до пана Сметаніна, бля, як, яка чудове прізвище у нього, боже. А, я не думаю, що стане гірше, щонайменше. Буде класно. Ефект низької бази, це да. Але після отих ю ейч один Рокес, які у нас мали збиратися в Одесі, після цих от обіцянок, цяцянок, у мене, в принципі, вже не було ніяких, е, як називається, е, сумнівів щодо того, як розвиватиметься Укроборонпром. І після оцих, знову ж таки, повідомлень про те, що от тепер у нас гром аж через вісім місяців, щонайменше, і скільки треба ввалити грошей. Ну, тобто, я не думаю, що буде, буде гірше, да.
І Сапсан теж, теж виїде.
Те, що людина пройшла такий шлях, це, блін, це, це дуже круто. Люд... Писав хтось у коментарі, що людина дев'яносто другого року народження ще пару років і будуть назначені державні посади людей молодше за мене, чекає на кризу середнього віку. Так, я теж там буду. <laughs> Мені цього року виповнюється тридцять, і, да, і тому пан Герман Сметанін на рік старший за мене очолює українську оборонну промисловість.
Да, да, всі, всі ми там будемо. Це, це у мене, у мене був такий шок, коли я на стадіон ходив і, о, думаю, о, футболісти мого віку вже грають.
Молодець. До...
А тепер думаю, ого, <laughs> входять на пенсію футболісти мого віку і сам відчуваю, як уже спорт, звісно, <laughs> не так легко проходить, як раніше. Всі ми там будемо, всі ми будемо страждати. От, може, Сметанін не буде. Сметанін уже досягнув висот і зробив все правильно. Ми, можливо, трошки неправильно десь зробили, а можливо, нам і вистачить для того, щоб почувати себе добре.
Знову ж таки, тут, тут ще...
Тут ще теж питання про те, що окей, класний інженер очолював підприємство своє, без питань, але тут знову ж таки питання про менеджерські скіли. Я розумію, що да, раніше ставили менеджерів, і ці менеджери не вистрілювали, але знову ж таки те, що це людина, яка прийшла з самих низів і типу розуміє галузь, але знову ж таки навіть не, не настільки галузь, скільки один певний сектор, підгалузь цієї галузі. Не факт, що це дійсно добавить, додасть якихось там, не знаю, плюсів саме до управління таким великим державним.
Ні, ну якщо буде буст в бронетехніку, то, то окей, взагалі норм. Ну, нехай, нехай. Може не суднобудування, да? <laughs> Може не авіабудівництво. Там, там у всякому разі все доволі уже дуже сильно глухо. А от з танками у нас ще потенціал цілком є. Нехай там вистрілюємо. Тут іще...
Да, це, це, це,
Е... Кажи.
Давай, хто з нас? Це, звісно, да, але знову ж таки, я стою на позиції, що у нас насправді зараз все ж таки більша проблема з снарядами на натівських калібрів а, і з, з відповідно з пересходом на патрони теж натівських калібрів, тому що патронного заводу у нас, я наскільки розумію, як не було, так і немає. І звісно, що зараз його, скоріше за все, не будуватимуть, зараз це відбувається за кордоном. Але війна, війна показала, що, звісно, техніка – це розхідники, але якщо у тебе немає чим стріляти, то не, не дуже велика різниця, скільки у тебе залишилося стволів, умовно кажучи. Тому, тому...
Ні, тут, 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 тут...
Але якщо йому вдасться хоча б бронетанковий бус зробити, то це теж буде класно, так.
Ну, норм. Тут ще пишуть, що типу президент е, теж у нас молодий. Ні, ну, come on, президенту там за сорок, вірно? І коли ми досягнемо цього віку і стануть президентом хтось такого віку, скажемо, о, який молодий. А щас ні. Щас треба дивуватись, що наші однолітки е, досягають таких висот, а от <laughs> ми ні. І, да. І от це шокує, мабуть, не. Та й взагалі на практиці, ну, типу, той самий Зеленський, він будував свій бізнес дуже довго і дуже поступово, і розбудовує, і так далі, і так далі. А от будучи інженером, прокрокувати такий шлях, оце, звісно, дуже сильно. І таких прикладів у нас немає. Хоча, на що хотів звернути увагу, це на кадрову політику нашої влади, яка відбувається нині. Тому що раніше, коли вони прийшли тільки до влади, у них була фішка якихось таких веселих прогресивних наймати е, на посади. Гончарук, та, була прізвище першого нашого прем'єр-міністра при Зеленському. І, типу, це була така от фішка. І потім виявилось, що ці всі молоді задорні, вони прикольні, звичайно, речі робили, але чогось не вивозили. Він був ними незадоволений, і почали повертатися оці от старі номенклатурні, типу, досвідчені, почали з'являтися на посадах, <laughs> Аваков там і сидів. І от зараз, зараз е, помітно, що на посади просуваються люди із галузей, саме завдяки якомусь своєму кар'єрному ліфту. Е, наприклад, взяти ем ве ес. ем ве ес посада завжди була дуже політично важлива, і там завжди були е, політики, які мали б це все діло контролювати. Проте, Е, і навіть е, Зеленський поставив, забув, як, як в прізвище того, що загинув у гелікоптері.
Монастирський.
Монастирський. Ставив Монастирського, який був е, його знайомим, який мав би цю всю штуку піднімати, контролювати і так далі, і так далі. Проте, після його загибелі е, ем ве ес очолила людина із поліції, чого не ставалось ніколи. Нагадаю, що ем ве ес – це не лише поліція, це величезна структура з купою різних штук. Тобто людина з патрульної поліції, саме не, там, не опір, да, і так далі, і так далі, а та людина, яка пройшла поліцейську кар'єрну драбину. Далі, хто у нас ще був із останніх, кого він теж, блін, забув, забув. Були ще посади, які нещодавно назначались, і туди... А, ес бе у. ес бе у. Баканова скинули.
Малюк?
Да, Малюк, людина, яка реально от із цієї структури, із ес бе ушної структури, яка е, не сказав би, що була прям якась чи лояльна до влади, чи колись займалась політикою, чи ну, от, типу такі от речі, які раніше завжди ставили на такі посади. Малюк чисто професійний, професійна людина. Не знаю, наскільки класно професійна, але тим не менш. І от тепер оцей Сметанін. Тобто, очевидно, що це державна політика, до якої ми прийшли, яка набила собі шишок і синяків у різних місцях впродовж правління Зеленського, але тим не менш він постійно модернізує і пробує якісь інші рішення. Цікаво, чи спрацює. Цікаво, цікаво, чи воно реально спрацює і реально зайде. Але, мені здається, гарна тенденція. Те, що люди, які працюють на підприємствах, бачать, що є така можливість, що можна рости і можна виростати, а не просто політики ставляться на ці всі посади, мені здається, це класно.
Це класно, я з тобою погоджуюся. Хотів би теж, щоб воно вистрілило і щоб це продовжилося, тому що в інших деяких галузях у нас все ж продовжується така дуже певна, певна непевність, невизначеність. Сьогодні, наприклад, вийшов на «Українській правді» матеріал про Татарова. Я, чесно, я навіть не читав, тому що в мене сил не вистачило читати ще щось про Татарова.
А там позитивний, да?
І знову ж таки, ще один момент. Я не знаю. <laughs> Ну, я, у мене, до, у мене, скажімо так, до «Української правди»,
Слухай, там, там, по-моєму, там позитивний. <laughs> Там, по-моєму, фішка в цьому.
якщо там позитивний матеріал про Татарова, то я, то я напишу своєму другу, який працює в «Економічній правді», і спитаю, що це за фігня. Я розумію, що це не зовсім те, але...
Всі ми його знаємо, всі ми його знаємо.
Да.
<laughs> Ми запросимо його сюди і прям на ковер.
Да. А,
<laughs>
да. Але, знову ж таки, от є один момент, який я теж хотів би згадати, це те, що у нас в дипломатії все ще, хоч би, як, як би у нас не, не облизували, там, умовно кажучи, Кулебу і так далі, у нас є певні моменти, пов'язані з дипломатією, які вказують на те, що це призначення, можливо, не просто молодих, тому що молодих та якраз і намагалися набирати на різні там посольські посади, наскільки я розумію. Був такий клич, що типу, давайте подавайте свої резюме, будемо вас призначати в умовно, там, не знаю, там Буркіна-Фасо послам України, тому що у нас в Африці послів нема. Але от вчора була інфа про те, що там Швейцарія а, відмовилася таки перепродавати німцям дев'яносто шість танків «Леопард один А п'ять» для того, щоб німці потім продали їх Україні. Зрозуміло, це питання Швейцарії, це питання нейтралітету, за яке вони вхопилися і все е, там підтримують і так далі. Але в мене є питання, а чи доклався якось наш посол у Швейцарії, який не посол, а яка посол, і людина досить відома, до цього чи ні? Я розумію, що не можна сказати, що там, що, що вона нічого не робила. Але фактично у нас оце питання посольських посад за кордоном у нас перетворилося на таку собі певну, не знаю, як це, це назвати, чи то пенсію, чи то якусь ссылку, чи щось на кшталт. Тому що, ну, мені були через те, що у нас посол у Швейцарії та Ліхтенштейні це Венедіктова, а у Словакії чи де там, в Словаччині чи де там це Таран. Тобто люди, які просто, як то кажуть, вийшли в тираж, і, і їх просто взяли і типу, ну, сиди там на теплій позиції, де тебе там мухи не кусають. Ну, коротше. Ех, це так, я просто поділився наболілим. Але, ну, будемо, я триматиму кулаки за Сметаніна. Тобто я хочу, щоб у нього все вийшло, щоб у нас було більше снарядів власного виробництва, щоб у нас були напрацювання по танкам харківським, тому що, як на мене, Т шістдесят чотири – це найкращий танк, який у нас взагалі є, і що можна, що харківське, харківська школа танкобудування, вона ще може бліснути і показати себе, тому успіхів йому. Сподіваюся, що його молодецький запал дуже нам поможе виграти цю війну.
Да, і, можливо, є якесь сподівання для молоді, які е, уникають інженерних професій дуже часто, але тим не менш, щоб теж розуміли, що там є майбутнє, є цікаве, і якщо вас цікавить, от зараз, до речі, вибирають вузи, молодь, да? <laughs> Нас не слухає, мабуть, молодь, але тим не менш. Обирають вузи, і е, багато хто жахається інженерних професій, це дуже-дуже давня проблема. Е, наскільки я знаю, от, наприклад, Миколаївський кораблебудівний, е, він дуже сильно страждає від того, що постійно у нього недобір, там одні тільки бюджетні спеціальності, да? І всі бояться йти на якесь кораблебудування. Але от такі от кейси, коли інженери прориваються вгору, стають популярними, хотілося б, щоб це спрацювало. Я люблю інженерні спеціальності. І люблю Харківський дорожньо-автомобільний університет, бо вони там дійсно пруться по автомобілям і дуже цікаві речі роблять, не дивлячись на якісь економічні ситуації.
Я лише за останні десятиліття пам'ятаю, що вони будували, наприклад, машинку, яка мінімально їсть бензин. І, типу, на якісь змагання за кордон виїжджали, що вона там навіть перемагала, що вона дійсно дуже-дуже довго там на літрі бензину їздила по колу і так далі, і так далі. Вони там спортивні машини, вони будують ралійні машини, на яких теж потім катаються. Коротше, кайфова вообще структура, але всі хочуть бути менеджерами. І от є такі от кейси дуже приємні.